Вітаю, шановні слухачі. Сьогодні з нами в темі дня Лукаш, Лукаш Кравчинський, Кравчинський програмний, програмний директор фундації Ден, Геремка. Добре. з вами Сніжана Чернюк. Сьогодні ми говоримо про звіт фундації Геремка. також у партнерстві з іншими організаціями, так з іншими учасниками, Цей звіт свідчить про зростання і, взагалі, про рівень дезінформації щодо біженців з України. Так, але, але, але те, перед тим як мій мій говорити мріпці, про цей звіт, я б хотіла, мріпці, б, мріпці, хотіла мріпці, звернути увагу на щось інше. Чому? Те, Тому що ми весь час звісно. чуємо звісно. про ОО цю дезінформацію, спрямовану проти українців, українців і, і, трапі, і трапі, не треба. тільки. І потрапляємо в такі умови, що українці спочатку відчувають відчувають цей соціальний польський тиск, це най це так м'яко кажучи, на то так Іноді вони навіть відчувають насильство, а потім ще слухають, як це відображається в звітах. Отже, ми трохи потрапляємо в таку абсурдну ситуацію. Я б хотіла привернути увагу до чогось іншого, а саме скільки людей, скільки організацій підтримує і навіть українців, зокрема, бо насамперед підтримує здорове середовище, інформаційне середовище, яке базується на достовірній інформації і. І, і в нашій студії на нашій антенні вже були представники, були представники фундації Пуласького, були представники демагогу, демагога, накса. Теж і дійсно державних організацій. Як найбільше видання, але сьогодні вперше, мабуть, вдруге думаю, бо була інформація вже від фундації Геремка, але представників ще не приймали. і сьогодні ми вперше маємо... Моємо представника в студії фундації Геремка. Я б хотіла, щоби пан нагадав, бо все ж таки Броніслав Геремек це постать на мою думку на широку скалу. Дуже видатна людина, історик для мене це важливо. Може не знаю чи не найважливіше, чесно кажучи. Спочатку він був істориком От, з... з цього починав так. А, і... а в сьогоднішній в ситуації чи не є це найважливішим? людина, яка вже попереджала і, про дезінформацію, яка була діячем солідарності, і, була міністром теж і як. Та попереджала про дезінформацію, особливо українців, проти українців, і, подобно, і здається, СТ навіть, сам навіть було, сама була такою жертвою так, дезінформації отже, що ми ще можемо сказати про Броніслава Геремека. у фонді ми говоримо про те, що Броніслав Геремек є архітектором польської демократії, бо він є архітектором того, що Польща приєдналася до Європейського союзу, приєдналася до НАТО, бо це завдяки не його зусиллям, завдяки його також приватним контактам, ми можемо саме в Польщі відчувати себе частиною цього глобального заходу. А крім того, так професор Герем. Мек вже після демократичних змін у Польщі був міністром закордонних справ а після вступу Польщі до Європейського союзу був також євродепутатом і знаю, що фонд Геремка я частиною такої загальноєвропейської мережі домів і фондів Великих європейців так. видатних великих європейців, так ну може, як ви почуваєтеся в цій міжнародній такій мережі, так би мовити, у нашому сенсі це якраз дуже позитивна мережа, бо ми теж звикли, що якщо мережа, то відразу соціальна і нічого доброго там не відбувається. Але тут, як виявляється, є мережі з іншим значенням. Так іноді навіть маю враження, що Броніслав Геремек більше. Шанований за кордоном ніж у Польщі, бо в Польщі, по перше, він частково вже забутий. А по-друге, все ще є велика група людей, які які також живляться тією давньою дезінформацією про професора Геремека і за кіті відчувають до нього просто велику неприязнь. Щодо неприязні наведу такий приклад на свіжо. після того, як ми опублікували наш звіт і написали про це на наших каналах у соціальних мережах. Виникла також велика неприязнь до нашого фонду, а також до самого професора Геремека, і були згадані ті історії з минулого, які просто це. Циркулювали такі фальшиві історії про професора. Отже, ця європейська співпраця для нас також дуже важлива завдяки тому, що професор Геремек досі є впізнаваною постаттю в цьому міжнародному колі. Ми можемо реалізовувати багато європейських міжнародних проектів. Чи мав би пан такі приклади, щоб ми зрозуміли, що ця боротьба з дезінформацією триває? І ще одне те, що мене ні, завжди, завжди цікавило, що ми, що ми весь час говоримо про протидію протистояння цій дезінформації, і ніби ні, ні, весь час йдемо шляп, слідом. Чи чи не слід зробити не цей захист трохи активнішим? І на якому рівні відбувся активним, цей захист? Це я... протистояння саме підтримка. Та... Оборона то пшечівставінні ще тогашне спарті. Інформації угу. достовірної інформації так протидія дезінформації. Ну це передусім освіта, і ми тут ми говоримо про медіа освіту та навчання критичного мислення в першу чергу в школах. Але також не забуваємо, що на дезінформацію наражені дорослі і цих людей іноді важче запросити навіть на безкоштовні тренінги, де ми навчаємо перевірці інформації. Справдання. Інформації ми навчаємо такого, взагалі показуємо інструменти, як навіть за допомогою власних засобів у своєму домі можемо перевірити, чи є дана інформація правдивою чи ні. Бо нам здається, наприклад, що коли отримуємо якесь фото, то вже не маємо шансу перевірити, чи це фото розміщене в правдивому контексті чи ні. А це неправда, бо існують інструменти, де кожен з хто має доступ до інтернету, може ці зображення. Перевірити, бо також дезінформація це дуже часто подання, наприклад, справжнього зображення, але в хибному контексті, і на основі цього зображення вже виробляється дезінформація. Отже, першим кроком у протидії дезінформації є саме освіта, друге та це також така свідомість, і це вже кажу про осіб, передусім дорослих, але не тільки також щодо молодших. Що з усіх боків нас оточує. Дезінформація, okay. no, і що ми повинні it's розвивати it's в собі цю звичку перевірки it's інформації, it's інформації it's що it's навіть якщо якийсь факт подає, подає особа, яку ми знаємо і якій довіряємо, Тому, все одно варто перевірити це, хоча б у великих медіа чи з'являється ця інформація. І якщо ми знаємо цю особу, то теж можемо запитати гей, звідки ти маєш цю інформацію, звідки ти її взяв. І тоді можемо просто дійти до джерела, і може виявитися, що джерелом цієї інформації є, наприклад, бот у соціальних мережах. <плес> І що, що теж це про що ми нещодавно, це, що ми нещодавно, ми нещодавно говоримо, але що, також що, що такою доброю що, проти такою доброю охороною є це, також, також піклування про свій такий внутрішній спокій. Бо ми, ми перевантажені. Це, тож, коли ми, ми перевантажені, втомлені, тож, то набагато легше, коли такий фальшивий, але сильно емоційний меседж до нас доходить. Що ми в це віримо, бо вже фактично не маємо енергії, щоб перевірити цю інформацію. Тож, можливо, я кажу такі банальні речі, але е, якщо ми будемо дбати про себе і також робити собі відвикання від соціальних медіа, не перевантажувати себе, то нам буде легше, легше просто критично, критично мислити. І те, що також варто зробити, це просто виходити з цих інформаційних бульбашок, в яких ми перебуваємо в соціальних медіа, і іноді заглядати на інший бік, чи просто навіть до сусідів і перевіряти, які там з'являються, Юція інформації А в контексті дезінформації, що вражає осіб з України, те, що ми радимо особам з Польщі, це щоб вони виходили за межі інтернету і знайомилися з особами з України просто наживо, щоб не вірили лише в те, що читають про осіб з України, але дали собі шанс познайомитися з реальною особою, яка приїхала до нас з України. Ну після 22-го року це швидше за все неможливо уникнути такого знайомства, тому здавалося лося б що оскільки стільки людей з україни тут виявилося то це мало б сприяти збільшенню цієї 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 довіри з одного і з іншого боку бо я коли тут опинилася у 2022 році теж чула від українців які тут давно живуть що ой знаєш ввечері краще не говорити українською на вулиці і це було у 2022. але в 2022, е, наскільки ми знаємо і наскільки показують Дослідження, то якраз ця підтримка і ця довіра дуже зросли. І ми знаємо, що 84% так зазначено навіть у дослідженнях держави було. Ми посилаємося на дослідження ЦБОС. Так, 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 так. Дякую саме так. Або або, скоріше так. говорили про підтримку для українців. А тим часом ці цифри, на мою думку, почали драматично падати. Говоримо. У 23-му вже 62, здається, і якщо говоримо в цьому році, то виявляється, що вже маємо близько 50, так і водночас зростає рівень тих, хто не підтримує таку допомогу для України та українців. Чи це природний процес? Бо зрозуміло. Зрозуміло було, що ця підтримка не може бути постійною для чужої людини з чужої країни. 84% – це, – це радше не є занадто природним, але і війна не є чимось таким. Ну добре, не будемо сперечатися, бо деякі філософи кажуть, чи, -чи історики що це якраз нормальний стан людства. Я не хочу в це вірити наразі. Але якщо ми говоримо про війну, то це екстремальні умови, і дійсно. Ще така жорстока війна, яку ми зараз переживаємо. Отже, чи ми говоримо що 43% поляків проти допомоги і 50% за? Чи це природно, чи можемо, чи чи можемо ми найбачу? з чимось порівнювати? Чи Я як це визначити? Я можливо просто віднесуся до свого досвіду, тобто до наших досліджень щодо дезінформації. Ми бачимо чіткий вплив цих антиукраїнських наративів, і це саме відображається на зростанні неприязні поляків до людей, які приїхали з України, а також те, що показують дослідження, ця російська дезінформація, що стосується зокрема. Осіб з України на більшому масштабі почалася в, в соціальних медіа вже у 2014 році, тобто відразу після події у Криму. І з того часу просто ця російська пропаганда навчалася медіа соціальних, перевіряла різні методи. Тож зараз ми вже понад 10 років, як російська пропаганда користується медіа соціальними. Також ми всі знаємо, як ці медіа соціальні розвинулися. І тут просто бачимо, бачимо саме чіткий вплив. Бо те, що сталося у 2022 році, тобто ця велика солідарність польок і поляків щодо осіб, які прибули з України шукати допомоги, це те, що маю враження, здивувало Росію, бо це були дії, які тоді ця дезінформація, ця пропаганда, що вливалася роками, не спрацювала. Тоді саме ця солідарність перемогла але протягом наступних місяців. Ців протягом наступних подій, бо також дезінформація використовує для цього використовує, наприклад, якісь висловлювання президента України, які перекручуються, поширюються в Польщі вже у фальшивий спосіб, тому це також поступово викликало викликало саме нові хвилі неприязні. Так само так само ситуація, ситуація пам'ятаємо в 23-му році ситуація, ситуація з зерном, що була використана це політично. Це політично. Це теж і протести це фермерів, які, окрім того, що просто були просто антиукраїнськими, і тоді і були те, виявлені сильні російські впливи при цих протестах це це, протестах. Це це, це такі події, які просто влаутні, так різко-різко збільшували з, неприязнь з, польського суспільства до українського суспільства. до українського. На ну, й теж ну і також дезінформація потрапляє, в, потрапляє в, в ці ресентименти, ресентименти використовує ці історичні е, події, зажло, тобто зажлості, саме витягування вистоя, теми Волині. Витянула це теж має враження, що колись це було дуже невелике коло. Вражені ж кідесь то барзанівількіґроно група говорила про це постійно підтримувала пам'ять про Волинь. Зараз ця тема на головному порядку денному багатьох, багатьох людей, багатьох політиків, і ця історична неприязнь підсилена тим, що відбувається зараз, також просто призвела до того, що маємо зараз. ну як людина, яка працює на радіо, тобто працює з інформацією, то теж відчуваю, що якось раніше більше говори. Про е, катинь, наприклад, про який зараз не чути. Ну добре, трохи чути, але незрівнянно. І ніхто, мабуть, не збирається ще щось там до катині додавати. Якісь е, не знаю, закони такі, що переслідують за те, що хтось не так висловився про катинь. Або, наприклад, якщо говоримо про Смоленськ, теж останнім часом 70 осіб загинуло, і це така еліта, і нікого ця смоленська катастрофа вже далі не цікавить. Отже, порівняно з іншими історичними темами, ну я погоджуюся з паном, що тільки про Волинь чуємо, і що ця тема до кінця не досліджена навіть, тобто немає так, так, так. так прошу. це багато говорить про польську політику, що польська політика ведеться на історичних подіях, тобто як протягом років. Використовувався Катинь пізніше катастрофа під Смоленськом І тепер політичний капітал збивається на антиукраїнських темах, на неприязні до осіб з України. І ось цей Волинь теж зараз є, не знаю, продуктивним змістом, який збільшує політичний капітал цих крайніх правих політичних партій, але якою ціною? Ціною, ціною осіб з України і ціною наших взагалі відносин з Україною, відносин Польщі та України. Так ціною я б сказала того, що програється Путіну нормально, тому що ну. Дрони, які тут, Дрони бичали, які тут влетіли і стали такою, такою медійною сваркою, замість того, щоб стати нормальною військовою, військовою, військовою сваркою, якою були. Ну показали, це виявилося саме медійним скандалом, і, і це теж ще ну загалом ми розуміємо, що російська пропаганда і дезінформація вміє використовувати все, все на свою користь і ще перевертає. Прозвучало тут в одній з таких розмов. Кота хвостом, тобто це такий улюблений, один з улюблених, один з улюблених методів. А які методи, які методи, які методи ви використовували у дослідженнях, що стосуються цього звіту, які увійшли до цього звіту? Протягом шести місяців ми проводили моніторинг польськомовних соціальних медіа. Це головним чином: Facebook і колишній Твіттер, тобто тепер X. до цього контент з Інстаграму і Тіктоку. Але в ході моніторингу ми зосередилися вже саме на Фейсбуці та XC, оскільки ці матеріали просто в вміст, який спочатку з'являвся на Інстаграмі чи Тіктоку, пізніше повторювався саме в цих. Більших соціальних мережах, і в ході моніторингу нам вдалося виділити кілька акаунтів, які просто більшість своєї діяльності в соціальних мережах зосереджують саме на поширенні антиукраїнських матеріалів. окрім цього, ми також постійно стежили за групами на Фейсбуці, які займаються саме антиукраїнськими матеріалами. Це щось жахливе, що існують цілі групи, в яких зібрані люди, які передають цю інформацію, а точніше набагато частіше дезінформацію, і на цьому просто проводять дні. І, і цей моніторинг власне ми зосереджувалися, тобто перевіряли цю інформацію постійно. І потім, коли були відібрані конкретні, конкретні пости, ну тоді ми проводили верифікацію, тобто перевіряли з офіційними джерелами, чи то державними, чи даними, просто з різних центрів дослідницьких. Ми також перевіряли інформацію про осіб, які поширювали ці фейкові новини, і також зосереджувалися передусім на постах на змісті, які мали найбільший вплив, тобто, наприклад, поширювані публічною особою, політиком політикиною. Бо нам залежало на тому, щоб саме показати ці ці пости, розвінчати ці пости, які саме мали шанс дійти до якомога більшої кількості людей. Ну і ну і потім, власне, чи далі, які кроки далі з цього? Бо добре, ну знаємо, що було стільки постів, і, і були такі приклади, які там є. У нас завжди є свіжі приклади, і боюся, що вони. Ніколи не закінчується зараз. У нас є Українка, яка подала заявку на Варшав'янку 2025 і вже маємо знову новий приклад того, як відбувався тиск проти неї щодо неї. І ну і мабуть ще будемо мати такі теми. На жаль, але з іншого боку, мусимо якось з цим справлятися і бачити, що не все тільки чорне і біле, але світ загалом не є чорним і білим. Дуже рідко. Навіть чорний має. Свої відтінки і білий має свої відтінки, але світ рухається десь там більше посередині, не в абсолютних речах таких. І що далі з того, що ви дослідили? Тобто спочатку був моніторинг, потім було саме виявлення таких тем, ну і зосередження на цих темах, і відстеження, наскільки вони впливають, так яким чином можна визначити, наскільки вони впливають, як сильно впливають. У соціальних мережах ми перевіряємо, Раємо це на основі кількості реакцій, вподобань, кількості коментарів, кількості поширень. Якщо це відео, то також кількість переглядів, бо це дані, які видно в соціальних мережах. І те, що ми в першу чергу робили з цими вже перевіреними матеріалами, це публікували ці дебанки у вигляді статей, постів. Ну і фіналом всього цього шестимісячного моніторингу є. Звіт, у якому ми збираємо ці плоди моніторингу, плюс даємо рекомендації для, хоча б соціальних медіа, для суспільства, а також для уряду, і то те за що ми повинні боротися в першу чергу, і це і що, звісно, є найскладнішим, але щоб саме ці великі концерни, які керують соціальними медіа перестали перестали Шестали, просувати тому, дезінформаційні матеріали, і з іншого боку, ну щоб також боролися з акаунтами, які поширюють дезінформацію, які поширюють мову ненависті, агресії і так далі. Бо це з одного боку є в регламенті, але як ми всі знаємо, це ті матеріали, які найкраще поширюються, бо алгоритми люблять такого роду матеріали, адже це змушує людей коментувати і хотіти дивитися. Далі <теперевість> і теж залежить нам на тому, щоб è, просто контент для... контент, який пропагує і саме достовірну інформацію, інформацію щоб, щоб ці алгоритми їх алгоритми теж краще просували. Бо так виходить, що так, фейкові новини збирають 100, 100, 100 тисяч, доходять до 100 тисяч осіб. А наш наш, наш пост, послід… в якому перевіряємо цю інформацію до, скажімо, 100 осіб, така є. Звісно. На зараз говорю з голови ці статистики, прошу не, не думати, що так є завжди, але це до значно значно меншої кількості осіб доходить, бо це є зміст, який вже не викликає таких емоцій, не є просто з точки зору соціальних медіа і користувачів цікавим. Як собі в цій ситуації порадити якщо нас цікавить тільки щось погане, а добре не цікавить, і друге, що у вас є рекомендації для політиків, як дістати? до політиків, ну наприклад, у звіті звучали політики конфедерації, інфлюенсери, як до них дістатися правда в тому, що до тих, хто є антиукраїнськими, ми не дійдемо. Бо наші дії для них лише підтвердження того, що вони мають рацію, що просто українське суспільство захоплює польське Польщу. Що відбувається, українізація Польщі, тому наші дії до них, до них зовсім не дійдуть. Те, що ми можемо спробувати, це саме дістатися до. Тих політиків, які не є вкрай антиукраїнськими, і які просто будуть лобіювати за те, щоб запровадити, підписуємо будь-які закони, які борються з дезінформацією та мовою ненависті, бо також те, що ми спостерігаємо, що ми, як суспільство, програємо дезінформації вже на найвищому, найвищому рівні, і іноді маємо враження, що уряд нічого не робить, щоб з цією дезінформацією боротись. Але є Ви є в цій міжнародній мережі. Чи плануються якісь спільні дії в міжнародній мережі? Тим більше, що ви також пов'язані з європейським парламентом? Так, європейська комісія проводить багато багато заходів, щоб боротися з дезінформацією. Зараз щойно набув чинності новий закон, який забороняє, наприклад, політичну рекламу в такому обсязі, як це існувало до цього часу. Це просто накладає набагато більше обмеження, що сильно вплине саме на соціальні медіа. Згадаємо в кампаніях, як нас з усіх боків оточували саме ці Повідомлення політиків також можу сказати, що коли ми проводили моніторинг кампанії, то вже виявлялося, що в цих роликах деяких політиків також з'являється дезінформація. Що стосується, наприклад, саме Європейського союзу, отже, ну європейське право це те, що має великий вплив, але відомо це право має бути прийняте в Польщі. Тож просто тримаємо кулаки за те, щоб Польська політична сцена нарешті реально зайнялася проблемою дезінформації і почала прагнути до того, щоб польське суспільство інтегрувалося з людьми з України, які живуть у Польщі. дуже дякую за розмову і нагадую, що з нами був представник фундації Геремка Лукаш Кравчинський. І сподіваємось, що ще зустрінемось. Дуже дякую. І ме надія що ще ще спадками. Dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.